Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні у нас тема знову стосується компанії «ТехноМашСтрой». Я думаю, багато з вас, хто бачив перше відео про наш відгук, про відсутність їхнього сервісу, так би мовити, і по якості запчастин і всього. І тож бо, дякуючи вам, дякуючи вашим переглядам, дякуючи вашим коментарям, можливо, ще хтось і дзвонив їм, я не знаю, якби я ж не тримаю це так на пульсі. Але, тим не менш, я як виклав відео, якраз в моменті, поки нам повинні були вони повертати гроші, вони побачили це відео, тобто їхнє керівництво, і почали встраювати там у себе розборки на всіх рівнях, так би мовити. Виходить, там у них щось якось десь було це неправильно, і так бути не повинно було те, що вони з нами це зробили. І тому вони, як то кажуть, попросилися, божилися, що це у них не на потоці, що це у них все виправиться, що вони виправляться. І не тільки перед тим, що ми там зняли відео, що я там відносно маю аудиторію вас, тобто в підписниках і в глядачах, і якби пообіцяли, грубо кажучи, що і на всіх рівнях таких випадків або подібних випадків поганих з їхньої сторони, з їхнього боку не буде. Головне, щоб ви були з ними на зв'язку, тобто не закривалися в собі, бо, як показує практика, багато хто з нас змирюється з тим, що ну, там якийсь брак запчастин, а хай дороблю, а хай доварю. І тобто виробник навіть цього не знає. Звісно, цього не повинно бути, але всі розумієте, всі люди, хтось десь може щось недопрацьовує, хтось перепрацьовує і виходить інше. Тобто основний принцип – це бути все ж таки з ними на зв'язку і пробувати по-людськи з ними розмовляти, якщо все ж таки така ситуація вийшла. Отже, в моменті вони ще не встигли нам повернути гроші, але подзвонили після обробки цього відео, побачили все, побачили реакцію людей і сказали, що по-любому в цей раз якби все прийшлеться добре, все нормально, там на контроль чуть ли директор не взяв. Ну, ми вирішили ще раз їм, так би мовити, довіритися і покажемо вам зараз, що все з цього вийшло. Ну, в цей раз ми вже розборку провели старих запчастин, ми їх зняли. Ну, а ви вже, звісно, знову ж таки для себе зробите підсумки. Я ж кажу, будемо сподіватися, що вони нам не брешуть, і дійсно, якщо є такі мінуси, ми тільки за те, щоб український виробник був, за те, щоб він був якісним, і, можливо, такими відео не тільки я, а й ви, неважливо з якою кількістю підписників, в принципі, ви підштовхнете їх до нормальної роботи. Ну, а там вже час покаже. Значить, що ми маємо? Гайка, дві компресійні шайби, повний комплект шничків оцих всіх зернові, компресійні і всі інші. Прийшла втулка без корпусу. Ми вже попередньо розібрали свій корпус, витягли свою стару втулку. Ось вона у нас.
Така воно тут виробітка є. Ну, коротше, ми її витягли. Цю ми не забивали спеціально, ну, щоб показати, якби, що воно є. Ну, вона отак от від руки, ось до серединки вставляється. Ну, а далі там подивимося за кадром, бо в 4 руки потрібно. Виставимо, заб'ємо, поставимо на місце. Ну, неначе повинно бути все люкс. Ну, подивимося. Оця запчастинка і це наша стара серединка, це теж під заміну буде. Ось прийшла нова серединка. Ну, теж, якби, візуально нічого поганого не можу сказати. Діаметри все сходяться, 58-й. Оці шнички ось плотненько так, ну, заходять, якби, як повинно бути, як нове, коротше кажучи, ось воно йорзає туди-сюди. Ну, повинно бути, я сподіваюся, що повинно бути в цей раз ідеально. Ця втулка, як я казав, це стара, вона не потрібна. Хомути, ну, це ми тут все розібрали, якби купа запчастин. Ось ось старенькі. Для цікавості, це ми зняли, вони вже температуру свою втратили, вже холодні. Це старі шнички. Ну, вони маленькі, я ж кажу, їх вже або відновлювати, як деякі кажуть, або просто на металобрухт. Шайба ось з'їдена. Ну, коротше, це вже, грубо кажучи, металобрухт. А це нові запчастини. Отже, у нас все тут, в принципі, підготовлено, почищено, попередньо де? А де я дів? А, ось. Оцей шничок ось. Це той, що крайній. Ми так попередньо перевіряли, він неначе ще, да, ось. Ну, він не повинен сюди аж надягатися, але по валу так нормально, коротше кажучи, можна надіти, можна зняти. Гаєчка, форм-фактор гайки пояснили нам, що зараз, то були їхні експерименти з цими прорізями. Зараз вони роблять її трошки іншого форм-фактору, і ці прорізи не потрібні тут, тому гайка ось такого виду. Але вона, так, ліва різьба, накручується, все там, ну, трошки от болтається, але, ну, допустимо, скажімо так, по шагу самого витка різьби. Ну, коротше, все тут, власне кажучи, до збирання все нормально. Отже, що ми робимо? Зараз за кадром швиденько з Юрою ми оце все комплектуємо, збираємо, собираємо, збираємо втулки, збираємо пушку і показуємо вам, що і як воно підійшло. Ну, будемо сподіватися, що підійде, бо реально, якби вже свині скоро з'їдять нас самих без паличок. Так, на силу склали цей конструктор, запчастин зайвих не залишилося. Ну, єдине так, що не по феншую, це оцей хомут поставили не так рівненько, як оцей паралельно входу зерновому, а так. Ну, він нікому не заважає, в принципі, нічого на роботу ніяк погано впливати не буде. Так, що у нас? Втулочка зайшла нормально, болтик, ну, там, на пів міліметра промазали вони отвір. Ну, він штопоре його. Ну, це таке, це вже, як то кажуть, не рахується. Середня частина стала плотно, тут, ну, на силу так би забили, ну, нормально стало, хомут надівся. Ну, а різьбова частина стала нормально. По цьому, ну, по внутрішньому вигляду Поставили оці шліци, рейки ці рядки. Ну, я маю на увазі, крутнули відносно цієї втулочки ж маленьке, щоб воно зійшлися ці всі кромки, кайомки, і все. Це у нас старе. Ну, не знаю, що з ним робити, може десь на якісь шайби піде, може ще щось, ну таке дебеляче. Ну і все. Власне кажучи, на цьому ми запускати його зараз не будемо, бо не зерна мокрого, нема нічого, але ось по характеристикам, що ось воно вставляється, знімається, люфта майже немає, це класно. Ну, взагалі, тоді як ми міняли другий раз шнеки, хоч і нові шнечки, трошки люфт був на старих втулках отих пушки, а зараз як новий, як то кажуть. Ну, все ж нове, считай, виходить, і шнек сам, і сама пушка. Отак. Висновки, як завжди, робите ви самі, але сподіваюся, ну я сам на це дуже щиро сподіваюся, що цей, так би мовити, урок, цей відгук, який від нас отримала компанія «ТехноМашСтрой», пройде не так, що вони виправились тільки з нами, а якщо що, будуть вирішувати питання із з усіма клієнтами. Ну, тому що це, в принципі, техніка, можуть бути, скоріш за все, якісь нюансики виникати. Головне з вашої сторони в будь-якій компанії, з будь-якою компанією, якою би ви не зв'язалися, щоб ви не мовчали. Звертайтеся, звертайтеся і звертайтеся. І так ми разом станемо краще. Дай Боже. До побачення.